Якщо, наприклад, дивися, міняти все-таки це призначення, якщо в нас там всі ці норми підходять, це довго по часу і чи це дуже вартісно?
Якщо ми говоримо, наприклад, по населені пункти територіальні громади, не включаючи Львівську територіальну громаду, то громадянин може сам навіть змінити цільове, абсолютно не витрачаючи на це коштів. Він йде в орган місцевого самоврядування, бере витяг з містобудівної документації, архітектор надає, і тоді на підставі цього витягу, бо там пише допустимі види забудови, які можуть бути, і тоді він подає в Держгеокадастр вже на внесення змін, і все. Але якщо ми говоримо про Львівську територіальну громаду, то щоб взяти такий витяг з містобудівної документації, треба зробити план 500 з червоними лініями, і це вже дійсно воно трохи вартісно, бо це топографічна зйомка, деколи мережі потрібно погодити, бо міська рада не дасть витяг з містобудівної документації без цього плану. Ну, тому що це важливо, бо це червоні лінії. Тому такий також може подавати сам, але коли там ми беремо повністю весь супровід Так, такої процедури, ви тільки там заключаєте договір, в нас це коштує від 20 тисяч гривень на ділянку.
такої процедури. Я зрозуміла. Ну, такі, в принципі, не є такі якісь критичні цифри, якщо враховувати вартість ділянок.